Маєш роги – отримай паспорт. Мінагрополітики пропонує змінити законодавство і зобов'язати реєструвати худобу не лише фермерів, а й селян, які тримають її для власних потреб. Це стосується і корів, і кіз, і овець. А хто не зробить цього, пропонують штрафувати. Мовляв, лише так можна стежити за безпечністю м'яса і молока. Чи варто запроваджувати каральні санкції, з'ясовувала Олена Мацюцька.
Дві корівки в стайні і обидві з так званими кульчиками. Володимир із Рівненщини зробив паспорти для своєї худоби, бо тоді держава дає дотації на телят. Та необхідність реєстрації рогатих селянин так і не розуміє.
Нам користь від того паспорта, так як і корові, яка користь?
В Україні вже кілька років реєстрація корів є обов'язковою і для фермерів, і для приватників, якщо ті роблять бізнес. Та все ж із півмільйона особин без паспорта. В агентстві з реєстрації та ідентифікації тварин пояснюють, зміни до законів, паспорт або штраф потрібні, бо так можна відстежити, хто здав молоко чи м'ясо від хворої тварини.
На наш погляд, це дасть змогу зменшити ризики потрапляння неякісної продукції.
Причому тепер це має стосуватись і корів, і овець, і кіз, незалежно, чи це ферма, чи бабуся тваринку тримає. Формулювання для власного споживання іноді тягне за собою зловживання, переконують чиновники. Штрафи за незареєстровану худобу пропонують для селян максимум вісімдесят п'ять гривень, для посадовців, які прогавили безпаспортну худобину – сто сімдесят. Зробити ж сам документ коштує двадцять гривень.
Одна, дві, вон третя.
Людмила корів не реєструвала, але звістка про потенційні штрафи насторожила.
Якщо будуть штрафувати, то паспорта потрібні. Що дешевше їх буде виготовити, як плати- виготовити, як платити штраф.
Мінагрополітики аргументує імовірні зміни до закону висновками експертів Євросоюзу. Ті вказують на необхідність реєстрації усіх тварин. Лише так, мовляв, можна уникнути спалаху хвороб. Та штрафувати усіх і одразу неправильно, вважають експерти.
Очевидно, що необхідно було б, мабуть, все-таки на першому етапі запровадити обов'язковість державної реєстрації з якимось перехідним періодом, скажімо, через два-три роки вже тоді застосовувати штрафні санкції.
До самої ідеї паспортизувати тварин люди мають звикнути, кажуть аграрії. Зараз селянин не реєструє худобу, бо боїться невиправданого чиновницького контролю та паперової тяганини.
Однозначно, що паспортизація – це нічого не зв'язано з податковою діяльністю. Але, на жаль, люди пригадують минуле, і вони з насторогою, пересторогою ставляться до цього.
А ветеринари ставляться з пересторогою до безпаспортних тварин, бо нерідко люди не йдуть по реєстрацію, підозрюючи, що їхня худобина може бути хворою. Олена Мацюцька, Іван Гребенюк, Олександр Курсик, Т С Н, один плюс один.